Десерт з гарбуза, а на смак манго. Нам необхідні такі інгредієнти. Скибки гарбуза звичайного українського. Увага! Не кормового, бажано солодких сортів. Апельсин, лимон, желатину та цукру зовсім небагато. Нарізаємо гарбуз кубиками. Чим дрібніше, тим краще. Скоріше звариться. Додаємо цукру. Небагато, можна і без нього. На терці акуратно знімаємо тонкий верхній шар, цедру з лимона та апельсина. Зверніть увагу не до білого шару, бо він дає гіркоту. Це важливо. Вичавлюємо сік з лимона та з половини апельсина. Все це в каструлю перемішуємо. Доводимо до кипіння та варимо на малому вогні до готовності 30-35 хвилин. Тут ви можете додати цукру на свій смак. Попробували вилкою, гарбуз готовий. Залишаємо, нехай остигає. А ми в цей час підготовимо желатин. Беремо чайну ложку желатину та заливаємо 2 столовими ложками води кімнатної температури. Залишаємо, нехай розчиняється. Через хвилин 10 доливаємо охололого соку з вареного гарбуза. Добре перемішуємо. Беремо блендер та варений гарбуз перетворюємо на пюре. Додаємо желатин, добре перемішуємо. Ставимо на вогонь та доводимо, перемішуючи до кипіння, але не даємо кипіти. Виключаємо. Наливаємо в посуд для охолодження. Потім на 2 годинки в холодильник. І десерт готовий. Всім смачного!